Мої щирі вітання на каналі I C T V два. Якщо у цей день дні похмурі і прохолодні, то дощу можна не боятися і роботи в полі можуть продовжуватися без перерви. Якщо ж душно й обтяжливо, комахи особливо злі і кусючі, то буде дощ. На заході України погода стабільна і сонячна. Усі регіони зустрінуть день чистим небом без жодної хмаринки. І така картина збережеться до самого вечора. Температура в день двадцять шість двадцять вісім, а вночі дванадцять чотирнадцять градусів тепла. На півночі України прогнозують сухий і лагідний день, сповнений літньої гармонії. У Сумах і Житомирі незначна хмарність у день, але ранок і вечір світлі і сухі. Опадів не передбачається. Температура в день двадцять три двадцять п'ять, а вночі тринадцять шістнадцять градусів тепла. На сході України очікується помірно мінлива погода. У першій половині дня у більшості областей хмарно, подекуди незначні короткочасні дощі. Ближче до вечора у багатьох регіонах повернеться сонечко двадцять п'ять двадцять сім температура в день, а вночі шістнадцять вісімнадцять градусів з позначкою плюс. На півдні України небо переважно буде чистим і безхмарним. Лише у Запоріжжі вдень можлива незначна хмарність, але ближче до вечора небо знову стане ясним і світлим. Повітря сухе, опади не передбачаються. двадцять вісім тридцять з позначкою плюс у день, а вночі сімнадцять двадцять градусів тепла. У центрі України пануватиме тепла погода. Впродовж дня небо більшості населених пунктів чисте і безхмарне. У Дніпрі, Полтаві можливі нетривалі е, хмарні перерви. Вдень очікуйте двадцять п'ять двадцять сім, а вночі чотирнадцять сімнадцять градусів з плюсом. У Києві день пройде під чистим безхмарним небом. Гарний час для справ на свіжому повітрі, без зайвих клопотів. Температура в день двадцять два двадцять чотири градуси, а вночі чотирнадцять шістнадцять градусів літнього тепла. Якою б не була погода, залишайтеся у гарному настрої. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!